Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми знову дамо біблійну відповідь на одне фундаментальне заперечення щодо сутності Ісуса, чиє оригінальне єврейське ім'я є Єшуа. Це заперечення часто висловлюють у формі категоричного твердження: Бог не має сина. Але часом це заперечення можна почути у більш розгорнутому пояснювальному варіанті. Отже, заперечення: Бог не має сина. Наша Біблія, а передусім Тора, писання пророка Мойсея, навчає, що єдиний Бог не має ані форми, ані подоби. Бог Біблії є незмінний і не може бути уподібнений людині. Тому він не може мати сина ні в буквальному, ні в метафізичному сенсі. Згідно з ученням наших мудреців, єдність Бога виключає можливість того, що Бог має сина. Дамо відповідь на це заперечення. Ані месіанські юдеї, ані християни не вірять, що Бог має сина в тому самому сенсі, як людський батько має сина. Ми цілком усвідомлюємо, що Творець Всесвіту не був одружений. Отже, що ж ми маємо на увазі, коли говоримо, що Ісус є Сином Божим? Християнські богослови, базуючись на Євангелії від Івана, часто пояснюють це так, що Ісус є вічно однороджений від Отця. Проте таке пояснення є непросте для розуміння. Тому замість того, щоб заглиблюватися у складні богословські формулювання, розглянемо біблійне значення поняття «син». У Біблії слово «син» може мати декілька різних значень. Син може означати буквальне потомство, наприклад, рідний фізичний син або далекий нащадок. Слово «син» може вживатися як метафора. Наприклад, вираз «сини пророків» означає учні пророків. Коли слово «син» вживається по відношенню до царя народу Ізраїлю, то воно означає усиновлення Богом. Наприклад, Друга Самуїлова, сьомий розділ, восьмий вірш та вірші дванадцятий по чотирнадцятий. А тепер так скажеш моєму рабові Давидові, так сказав Господь Саваот. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для ймення мого, а я зміцню престола його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Також слово «син» може означати вірних ізраїльтян. Осія, перший розділ, десятий вірш. І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться, замість того, що говориться їм, ви не народ мій, буде їм сказано, ви сини Бога живого. Ангелів у Біблії також названо Божими синами. Йов, тридцять восьмий розділ, вірші четвертий по сьомий. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Або хто розтягнув по ній шнура? І що підстави її позапущувані? Або хто поклав камінь наріжній її? Коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Отже, як ми бачимо, у єврейських писаннях Бог має багато синів. Але ні цар Ізраїлю, ні вірні ізраїльтяни, ні ангели не є буквальними синами Бога, ніби Господь мав стосунки з богинею, яка потім народила, як це зустрічається у язичницькій міфології. Ще зазначимо, що слово «син» може означати весь народ Ізраїлю, оскільки він був особливим чином обраний Богом. Книга «Вихід», четвертий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. І ти скажеш фараонові, так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. І кажу я тобі, відпусти мого сина, і нехай мені служить. Ізраїль, перворідний син Господа, є особливим чином вибраний Богом і покликаний до конкретної місії. В унікальному сенсі Бог є для Ізраїля батьком. Так само Ісус Христос, Єшуа Месія, був особливим чином призначений для конкретної місії. І в унікальному сенсі Бог був його батьком. Але синівство Ісуса значно перевищує синівство Ізраїля. Щоби продемонструвати унікальність синівства Єшуа, звернемося до того, що Біблія говорить про синівство царя Ізраїлю.
Існує декілька важливих біблійних уривків, які варто розглянути. На початку нашої зустрічі ми вже читали уривок з другої книги пророка Самуїла, де Господь говорить царю Давиду, що встановить для нього династію, ставлячись до сина царя Давида як до власного сина. Про Соломона Господь сказав: «Я буду йому за батька, а він буде мені за сина». Друга Самуїла, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тепер звернемося до другого псалма, того самого псалма, на який сам Ісус Христос, Єшуа Месія, вказав фарисеям, про що записано у двадцять другому розділі Євангелія від Матвія. Псалми другий, вірші шостий по восьмий. «Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі». Традиційно другий псалом вважається коронаційним псалмом, який використовували як літургійний текст під час церемоній коронації нащадків царя Давида. Дослідники припускають, що цей псалом відображає ідеали Давидового заповіту і декламувався або співався під час коронації нового царя на горі Сіон. Псалом зображає самого Бога, хто промовляє, проголошуючи нового царя своїм сином. Ці слова Бога були метафорою, що означала особливі, усиновлені стосунки царя, людського партнера у заповіті з Богом. Але ці слова другого псалма є, очевидно, більше, ніж метафора. Звернемо особливу увагу на слова «Я сьогодні тебе породив». Месіанські євреї та християни вказують на цей псалом як на пряме пророцтво про Єшуа Месію. І, як не дивно, багато єврейських равинів та коментаторів погоджуються. Талмуд і Мідраш безпосередньо пов'язують Псалом другий з Месією, де Бог обіцяє йому народ як свою спадщину. Інші равини та тлумачі, зокрема Саадія Гаон десятого століття, розглядали цей псалом як застереження для єретиків і як пророцтво про царювання Месії, описуючи повстання невіруючих проти Бога та його помазаника.
Авраам Ібн Езра дванадцятого століття також тлумачив цей другий псалом як месіанський, пов'язуючи зміст псалма з війнами Гога і Магога, а також з роллю Месії у відновленні Ізраїлю. Звернемо увагу і на інші уривки з Біблії, де Господь та його помазаний цар описуються однаково звеличеними словами. І щодо обох вимагається подібна пошана. Псалми вісімдесят третій, вісімнадцятий вірш. І нехай вони знають, що ти, твоє імення Господь, сам ти Всевишній на цілій землі. У цьому вісімдесят третьому псалмі Бог є Всевишній на цілій землі. А в вісімдесят дев'ятому псалмі саме Давидів цар, кого названо перворідним, поставлений як найвищий над земних царів. Псалми вісімдесят дев'ятий, вірші двадцять шостий по двадцять сьомий. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. У вісімдесят шостому псалмі всі народи падають перед лицем Господа. Псалом вісімдесят шостий, дев'ятий вірш. Всі народи, яких ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. А в сімдесят другому псалмі сказано, що народи будуть вклонятися Давидовому цареві. Псалми сімдесят другий, вірші перший, восьмий по дев'ятий та одинадцятий вірш. Соломонів. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. І він запанує від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати, і впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Також і в псалмі сотому правителів і народи закликано поклонятися та служити Господу. Тоді як у псалмі вісімнадцятому саме Давидів цар є тим, кому вони мають поклонятися і служити. Псалми сотий, другий вірш. Служіть Господові із радістю, перед обличчям Його підійдіте зо співом. Псалми вісімнадцятий, сорок третій вірш. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав.
Як ми бачимо, Божий Син, Давидів цар, є надзвичайно звеличеною постаттю. Тож, чи дивно, що Святе Писання проголошує, що під час месіанського тисячоліття народ буде служити як Господу, Богові своєму, так і Давидові, цареві своєму. Книга пророка Єремії, тридцятий розділ, дев'ятий вірш. «І будуть служити вони тільки Господові, Богові своєму, і цареві своєму Давидові, якого поставлю я їм». Отже, базуючись на цих вибіркових віршах, ми можемо чітко констатувати факти. Згідно з єврейською Біблією, Давидів цар називався Божим сином і перворідним. Його слід було прославляти, йому слід було служити та виявляти поклоніння. То скільки ж більше можна сказати про Месію, сина Давида, сина Божого? Месіанські юдеї та християни, звичайно, знають, що відповідно до Святого Писання не можна мати інших богів, окрім Господа. Це є перша з десяти заповідей. Однак, ось що заслуговує на особливу увагу. Навіть якщо хтось не сприймає божественно-людської природи Месії і, відповідно, не розуміє, що прославляючи та вшановуючи Ісуса Христа, Єшуа Месію, ми насправді прославляємо і вшановуємо самого Бога, все одно залишається один незаперечний факт. Кожне ключове єврейське слово, яке в Біблії використовується для поклоніння, хвали, служіння та звеличення Бога, також застосовується щодо Месії, Давидового царя. Це є незаперечний факт. І, до речі, це повністю узгоджується з тим, чого навчає сам Єшуа. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. «Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоби усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав його». Ці слова повністю узгоджуються з уривками, які ми читали з Танаху, єврейської Біблії, яку християни називають Старим Заповітом. І Бог, і його Син, Давидів Месія, гідні хвали та поклоніння.
Саме таку ж картину ми бачимо і у небесних видіннях апостола Івана в останній книзі Нового Заповіта, у книзі Об'явлення. Об'явлення, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі, і Агнецеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Ці слова є виконанням обітниць, даних в псалмах, а саме, що всі народи будуть хвалити і прославляти Бога і Його помазаника, Месію. Якщо справді дотримуватися слів єврейської Біблії, то не виникне жодних суперечностей із словами Єшуа та його учнів, записаних у Святому Писанні Нового Заповіту. Давайте ще звернемося до Танах, до єврейської Біблії, і прочитаємо слова пророка. Книга пророка Даниїла, сьомий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами ішов ніби син людський. І прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване». Яка велична постать! В історії народу Ізраїлю було чимало нащадків царя Давида, деякі з них були великими, такі як цар Соломон, цар Єзекія та Йосія. І кожного з них можна було б назвати Сином Божим. Але жоден із них не сів праворуч Бога. Нікому з них не поклонялися та служили люди всіх народів та мов. Тільки Ісус, хто одночасно називав себе Сином людським і Сином Божим, повернеться на небесних хмарах. Тільки Єшуа виконає те, що було пророчно сказано про Давидового царя, помазаника Господа, у пророках та псалмах. І навіть більше, згідно з Псалмом сорок п'ятим і пророчими словами пророка Ісаї, цього помазаного царя навіть називають самим Богом. Спершу розглянемо Псалом сорок п'ятий.
Псалом сорок п'ятий, другий вірш та вірші п'ятий по сьомий. Ти кращий від людських синів, в твоїх устах розлита краса та добро. Тому благословив Бог навіки тебе. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх. Отже, цього царського нащадка Давида названо Богом, і його престол буде стояти на вічні віки. Коли ми застосовуємо ці вірші до Єшуа Месії, тоді не виникає жодних труднощів. Навпаки, застосування цих слів до Ісуса Христа дає нам розв'язання складності тексту. Але варто зауважити, що цей псалом був адресований цілком людському Синові Божому, а вже пізніше, у повному змісті, застосований щодо Ісуса, останнього та найвеличнішого царя Давида. Як таке можливе? Відповідь на це запитання допомагає нам відкрити ключ до розуміння месіанських пророцтв. Цар Давид був високоповажною особою, визнаною Сином Божим. Цей вірш частково застосовувався до земного царя Давида, але в повному сенсі до Ісуса, Месії Давида. Це може здатися складним, але насправді все дуже просто. Кожного разу, коли встановлювався новий нащадок царя Давида царем, відбувалася урочиста церемонія, під час якої, ймовірно, читалися псалми, такі як Псалом другий. Вони проголошували царя Сином Божим, помазаником, тобто Месією Господа, та обіцяли йому правління над усім світом. Зрештою, ці псалми стали частиною нашої єврейської Біблії. Але оскільки жоден новий цар не виправдовував високих пророчих очікувань, виникало розчарування. Проте це були Божі слова і Божі обіцянки. Як вони могли залишатися невиконаними? І саме пошук відповіді на це запитання привів до пошуку більшого сина Давида, справжнього помазаника, справжнього Месію.
Коли Ісус Месія нарешті прийшов у світ, ці царські псалми здійснилися. Він був тим, хто справді був Сином Божим, Господом Давида, якому належить поклонятися і служити всьому людству. Таким чином, царські псалми частково стосувалися земних синів Давида, але їхнє повне здійснення стало можливим лише через Єшуа, водночас хто є сином і Господом Давида. Лише таке розуміння відповідає істині єврейської Біблії та історичній дійсності. Той самий принцип застосовується і до пророцтв Ісаї, пророчого оголошення про народження нового царя Давида, чиє царство буде встановлено навіки. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, вірші шостий по сьомий. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Хто є ця дитина і яке значення її імені? Вірші, що передують цьому славному пророцтву, стосуються падіння Асирії, великого ворога єврейського народу за сімсот років до народження Ісуса Христа. Отже, оголошення про народження могло спершу стосуватися нащадка царя Давида, народженого в ті часи. Але жоден цар, народжений у той період, не виконав обіцяного. Єдиний достойний цар тієї епохи був Хізкія, і він навряд чи здійснив будь-яку з даних обіцянок. І перед смертю пророк Ісая повідомив йому, що його нащадків відведуть у вигнання до Вавилону. Ці пророчі слова, сказані щодо нащадка царя Давида, народженого за часів пророка Ісаї, так і не збулися в той час. Вони не збулися не тому, що пророк говорив неправду, або псалмоспівці помилялися. Це є месіанське пророцтво. І воно здійснилося лише тоді, коли Месія прийшов у світ. Ці вірші мали безпосереднє часткове застосування у ті дні, коли їх було проголошено, але своє остаточне, повне здійснення почалося з приходу Ісуса, з приходу Єшуа у цей світ.
Звернемо увагу на імена Сина. Як його можна назвати дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру? Стосовно дивного порадника та князя миру проблем немає. Ці слова можна пояснити через роль захисника та лідера народу Ізраїля як пастиря народу. Але Бог сильний, Отець вічності. Тут ми знову стикаємося з проблемою, яку може розв'язати лише Єшуа Месія. Як нащадок Давида міг бути людиною і водночас більше, ніж людиною? Сином Давида і водночас його Господом? Сином людським і водночас сином Бога? У цьому тексті пророк Ісая назвав царя Давида як Бог сильний, титулом, який в інших місцях Біблії належить лише самому Господу Богу. Пророк Ісая написав ці слова під натхненням Святого Духа, і немає як обійти глибокий зміст його слів. Жоден нащадок Давида не міг би втілити в реальність повне значення цих слів, окрім Ісуса Месії. Сама єврейська Біблія вказує, що Давидів Месія буде Сином Божим унікальним чином, маючи не лише божественні якості, а й будучи самим Богом. Вчення Нового Заповіту про Сина Божого зовсім не є ідолопоклонством. Воно є кульмінацією слів ізраїльських пророків та псалмоспівців. Це вчення є виконанням єврейських писань і надією для всього людства. Вчення про непорочне зачаття не є запозиченим язичницьким міфом. Натомість воно пояснює, як вічний Син Божий міг увійти в наш світ як божественна людина. Його походження було одночасно і земним, і небесним, як ангел Гавриїл сповістив Міріам, матері Єшуа. Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то і святе, що народиться, буде Син Божий». Читаючи Новий Заповіт, ми дізнаємося, що Єшуа називають Сином Божим тому, що він походить від Бога Отця, тому що він народився від юної єврейської діви, тому що він мав близькі та унікальні стосунки зі своїм Отцем, і тому що був сином Давида і є Господом Давида. Саме це мав на увазі апостол Павло, коли він говорив про Єшуа наступне.
Послання апостола Павла до римлян, перший розділ, вірші другий по четвертий. Яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святости, через воскресення з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого. Месіанські юдеї та християни вірять, що Син Божий є справді божественний, вічний і нестворений. Коли Він зійшов на землю, Він прийняв людську подобу. І відтоді ми знаємо Його як Ісуса Христа. Ми знаємо Його як Єшуа Месія. Вічний Син Божий відкрився нам як Єшуа, єврейський Тесля, равин, Месія і Спаситель світу. Це справді глибока божественна істина. І на завершення сьогоднішньої зустрічі прочитаємо загадку, яка була записана в єврейській Біблії понад дві з половиною тисячі років тому. Приповісті тридцята, четвертий вірш. Хто на небо війшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке ймення його? І яке ймення сина його, коли знаєш? Слава Господу, що Він відкрив нам ім'я Його Сина. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.